Був максимально популярним. Що у нас таке дуже класицистичне було в Одесі прямо майже від самого початку? Мабуть, найбільш гучне ім'я архітекторів, які працювали в Одесі, це Тома де Томон. Французький архітектор, який починав у Франції, потім працював в Італії, з Італії перебрався до Російської імперії, зробив кар'єру в Санкт-Петербурзі, будуючи різні, значить, там палаци і великі театри. Здається, до Одеси він взагалі не приїжджав, він тільки присилав свої проєкти. І два його проєкти найбільш відомі і найкраще себе такі, що найкраще себе зарекомендували. Це міський театр. Власне, це вже після декількох етапів реставрації, тобто первісна будівля була трішечки простішою, у неї не було ось цієї тераси, її прибудували пізніше і в іншому стилі, до речі. Але ідея тут та сама. Ви розумієте, як він стояв? В бік на Думу дивився. Так? Чому так? Тому що не було ось тих будинків, не було ще забудовано Приморського бульвару і, відповідно, театрального провулку, котрий провулок Чайковського. І театр було дуже добре видно з моря. Ну, тобто, от прямо з моря будь-який корабель, підпливаючи до Одеси, бачив пагорб, і на пагорбі одиноко стояв, як храм Посейдона в Суньйоні. Так? От, красиво, античний храм стоїть. Тільки храм мистецтва театрального. Так? От такий був задум. І він, відповідно, мав дивитися ось цим портиком на море. Ну, або так, щоб на море він дивився там в три чверті повороту, ну, щоб іще ізометрія грала. Ніхто не думав, що він мусить дивитися обов'язково входом на театральну вулицю, котра тепер називається Рішельєвська. Він, як відомо, згорів. Трагічно. Інша будівля зберіглася дуже добре. Ну, вона не дуже добре зберіглася, ми її намагаємося зруйнувати з усіх сил, значить, невдячні потомки. Але вона поки що стоїть. Ми її ще не добили. Це те, що зараз називається інфекційна лікарня, тоді називалася міська лікарня на вулиці Пастера. Величезна будівля, на той період найбільша будівля в Одесі, в принципі, якщо не рахувати фортецю на місці парка Шевченка. Ось вона в усій своїй красі. Це на 1870-ті роки. Тут вона трішечки раніше, це Карло Бассолі, це 1830-ті роки, так от вона виглядала. Ось вона збоку, це в профіль, так би мовити. Ну, це приблизно 10 років тому. У неї на сьогоднішній день зруйноване ось це крило повністю, воно просто лежить в руїнах, а це крило стоїть нормально. Так що половина будівлі на місці.
Що мусило бути в місті в античні часи обов'язково, що в грецькому, що в римському? То це те, що греки називали агора, а римляни називали форум. Тобто велика площа, яка взагалі-то в нормальних умовах слугувала ринком, а в ненормальних умовах вона перетворювалася на форум громадян, які там приходили поголосувати і поголосувати, і вирішити які-небудь нагальні політичні питання, вибрати кого-небудь, там, проголосити війну і так далі. Такий форум в римській архітектурі обов'язково був оточений портиками і, там, як казали греки, стоя. Так? Довгими такими портиками, колонадами в класичному стилі обов'язково. В Російській імперії форуми були не потрібні. Ознак демократії не було, реформ самоврядування теж ще не було, а торгувати треба було десь, і відповідно ідея форуму перетворилася на ідею базара. Тобто площа оточена торговельними рядами, які успішно в Одесі будували брати Фраполлі. Джованні і Франческо Фраполлі. І, на жаль, від цих торговельних рядів мало що залишилося, але дещо є. Навколо нового ринку, от все, що тут на цих кадрах навколо нового ринку, на вулиці Торговій на перетині з Ніжинською, на вулиці Торговій на перетині з, ну, близько до перетину з Садовою, це торгові ряди Фундуклея, і торгові ряди, які асоціюють з князем Джавахішвілі, Жеваховим, але не факт, там декілька було власників вздовж всього кварталу. Вони взагалі найбільш автентичні і найбільш такі криві вже і скоро упадуть. Тобто їх от зафіксувати, поки що вони стоять, дуже важливо, тим більше, коли за них беруться які-небудь ремонтні бригади, то це взагалі жах. Кілька років тому з цієї будівлі познімали стару черепицю і замінили залізом. А черепицю просто скинули і розбили. Прямо от посеред білого дня, прямо на очах у мене, наприклад. Серце ж від цього болить. Це абсолютно типовий такий приклад класицизму в міській архітектурі. Рівно такі самі галереї можна було знайти і на інших кварталах міста, але зазвичай вони звернуті в середину дворів. Вони в дворах, і вони зараз забудовані, засклені, перетворені на або на частини квартир, або на коридори, так, там всередині будинків. Абсолютно такі самі. Тобто дуже в багатьох будинках, відповідно, раннього періоду. Ну і це саме та архітектура, на яку найбільше покушаються забудовники, тому що чим старіше, тим більш ветхоє, так, і втратило аутентичність, і треба знести.
Це Гудзонський яструб, хто не впізнав кадр. Різні будиночки часів класицизму. Найчастіше це особняки, міські особняки, як особняк Михайла Кир'якова, того, котрий апельсини возив до Санкт-Петербургу. Ось це його особняк на перетині чого? Коблевської та Дворянської. Особняк Базілі, а до того Поезі на Соборній площі Ріг Коблевської. Свого часу найбільший будинок в Одесі станом на 1820 роки. Перші два поверхи, бо третій поверх прибудований пізніше, це будинок Фундуклея. Це той будинок, в якому князь Воронцов мешкав перші 3 роки, коли приїхав до Одеси. Бо Воронцовський палац ще треба було збудувати. Не було Воронцовського палацу. Треба було десь мешкати, він мешкав ось тут, у цьому будинку. Третього поверху не було. І це теж класицизм, виглядає трохи незвично. Це єдиний будинок свого характеру в Одесі. Більше таких немає. Це підстиль класицизму з неприємною назвою московський класицизм. Він в Одесі один. Його збудував архітектор на прізвище Козлов. Насправді він збудував в Одесі дуже багато будинків, але чомусь тільки один, причому це склад. Це складське приміщення, склад Вургавта на Новосельського поряд із гуртожитком в університеті. Характерна риса, пілястри починаються не з першого поверху, а з другого, охоплюють другий, третій. На вулицю воно виходить торцом, ну і воно так більш вертикально виглядає, бо нормальний наш класицизм, він більш горизонтальний. Ну, такі специфічні риси. Трішечки про діяльність посадовців. Ось це та документація, яка, на щастя, залишилася від першої половини 19 століття, потім вона зникає. І це, до речі, трагедія, але от перша половина 19 століття задокументована доволі непогано, тому що ось той самий будівельний комітет, він збирав все, що тільки можна, і кожен будинок абсолютно мав бути затверджений, фасад його мав бути затверджений, і відповідати дуже суворим вимогам. Період класицизму – це період, коли не в стилі класицизм будувати просто не дозволяли. Так? Тобто були якісь іще стилі. І якщо дуже великі гроші, можна було якось домовитися з будівельним комітетом, то хтось собі дозволяв будувати, наприклад, в стилі неоготика. Зараз ми до цього перейдемо. Але, в принципі, якось інакше, ніж по чину і рангу будувати було не можна. Тому обов'язково збирали креслення, обов'язково ці креслення зобов'язані були робити штатні архітектори або архітектори з ліцензією. Фраполлі, Бофо, Торічеллі, Козлов – це архітектори першої половини 19 століття. Без участі штатного архітектора нічого будувати в межах, там, я не знаю, другої межі Порто-Франко, як мінімум, взагалі не можна було, заборонено. Повна централізація. Наскільки централізація повна, я дуже люблю ось цей документ. Щоб ви зрозуміли, наскільки централізація була повною, в принципі, в Російській імперії в архітектурі. Перед вами прожект паркана в уєзному місті Одеса. Це паркан навколо міського саду мав бути, чи його збудували, чи ні, важко сказати, але його було заплановано. Зверніть увагу, ось тут погано видно, але ось тут написано олівцем «поэтому». І над ним написано «собственной его императорского величества рукою там».
Рукою. Написано карандашом, поэтому.
От, і секретар його імператорського величества, якийсь там гранд. Тобто, розумієте, паркан в повітовому місті Одеси, щоби поставити, треба було, щоб олівцем імператор написав, що його такий паркан задовольняє. Він, якщо коли-небудь приїде до Одеси, йому сподобається. Це до того, навіщо були потрібні потім реформи Олександра II. Тому що, якщо робилося все так, то зрозуміло, чому на часи Кримської війни було 10 пароплавів у всієї Російської імперії, і декілька сотень у Великої Британії. Так? Тому що кожен пароплав теж треба було завіряти особистим підписом. Інший стиль, який набирав моду в Європі і в Російській імперії, це готика, точніше неоготика. Чому важливо уточняти неоготика? Що таке готика? Давайте от спочатку визначення. Готика – це архітектурний стиль, властивий для середньовіччя, який з'являється в 12 столітті і зберігає популярність століття до 16-го приблизно. Там він уже конкурує з Ренесансом, але в Північній Європі він в 16 столітті ще дуже сильно домінував. Свою назву він отримав від ренесансних злопихателів, яким дуже не подобалося ось це неподобство, і вони називали цей стиль варварським. Тобто вони згадували яке-небудь ім'я яких-небудь варварів часів середньовіччя. В голову приходили готи, які зруйнували Рим іще до вандалів. Тобто, в принципі, був шанс, що це б назвали вандалікою, але назвали готикою. Це не там молоді люди в чорних костюмах з підведеними очима, а цілком собі дикі люди в значить, косах, злі, з сокирами, які зруйнували Римську імперію, в принципі, в декілька заходів. Вони нічого не будували взагалі. Тобто готика до них не має стосунку. Автори 16 століття всіх переплутали з усіма. Вони погано вчили історію. Історія тоді ще не існувала як наука. Але їм треба було поганим словом назвати середньовічну архітектуру.
Яка характеризується ось такими рисами. Ви тут стандартний набір бачите всього того, що властиво для нормальної готики, в принципі. Це шпилі, прагнення вгору, таке духовне, значить, прагнення, тому що в стилі готика будували церкви, і майже виключно церкви. В стилі готика не будували житлові будинки, не будували палаци, не будували замки. Не існує замків у стилі готика. Їх просто нема. Значить, характерного типу капітелі, шпилі завершуються квадрифіолями, можуть бути ось такі аркбутани і контрфорси, які підтримують стіни, тому що дуже великі стіни, їх було важко побудувати так без особливих проблем в умовах середньовічної архітектури. Краб через 2Б, це ось такі кам'яні звивисті, ну, це в принципі виноградна лоза, щоб було зрозуміло, тому що виноградна лоза, вона асоціюється з вином, вино – це кров Господня, відповідно, готичні церкви, вони повністю вкриті вирізаними в камені виноградними лозами. Більше того, в цих виноградних лозах іще й живність різна. Там якісь химери із них виглядають, якісь джеки в зелені, якісь обличчя, якісь персонажі, там дуже, коротше кажучи, бестіарій такий багатий скульптурний. Ось це теж такий трохи іншого типу краб. Масверки, наскрізне різьблення, таке кам'яне мереживо, яке прикрашає портали, вікна і так далі. Тобто ось це все стандартні речі для готики. Якщо ви бачите такі об'єкти, це готика. От тільки проблема, в Україні чистої готики немає. Так? Вона тоді, коли вона була популярна, вона до України дійшла, ну, трішечки, дуже простенькі готичні храми є в Львові. Ну, тобто головний костьол Львова Успенський, він відрізняється, все ж таки там не чиста готика. І як він називається, в Дрогобичі, здається, є. Але, в принципі, чистої готики у нас немає. У нас переважно неоготика. Це з цього готика почалася, Сен-Дені, Париж. Це, власне, вважається першою церквою, побудованою в правильній готиці, той середньовічній готиці, причому низ іще починали в стилі романському, а от тут уже готика пішла. Починали ще в попередньому стилі.
А слева башня что?
А?
Слева башня разрушена?
Ні, її не стали будувати. Навіщо? Коли справа є? Ну, зайва витрата фінансів. Таку церкву будували, щоб ви розуміли, років 150.
Той архітектор, який починав будувати, він точно знав, що він не буде ставити дах, і хай як ставити дах придумає який-небудь наступний архітектор, яка там буде дзвіниця теж. Це були проєкти, які робили століттями і століттями. Знаєте, в епоху Ренесансу, значить, з чого Ренесанс починається? З того, що Брунеллескі перекрив куполом Санта-Марія-дель-Фьоре. Санта-Марія-дель-Фьоре – типовий готичний собор. Був, поки Брунеллескі купол зверху не поставив. Але його почали будувати за 200 років до Брунеллескі. Ті, хто його почали будувати, не знали, що потім буде Брунеллескі, і він придумає купол. Ну, це була не їх справа куполи ставити. Їх справа було фундамент закласти і померти. А все, що ви бачите зараз перед собою, не має жодного стосунку до середньовіччя. Це 19 століття. Абсолютно все, що ви бачите, це 19 століття. Віденська ратуша, Нойшванштайн, дуже рекомендую подивитися, чудовий німецький історичний фільм «Людовік Баварський». Це його замок, він його будував все життя там і хотів в ньому жити. Людина була на середньовіччя, просто от здвинулася. Замок Ліхтенштейн в Баден-Вюртемберзі, замок Гогенцоллерн. От абсолютно все це, я казав, замки не бувають в стилі готика.
О, тільки що я прочитала.
Вони бувають тільки в стилі неоготика.
А.
Тому що жоден нормальний середньовічний лицар не витрачався би, його потреба була збудувати себе такий будинок, який ніхто не візьме облогою і ніхто не візьме штурмом. Навіщо там красоти, йому було не цікаво. Йому не була цікава символіка готична, це все не потрібно. Потрібно, щоб він був повище, щоб у нього були рівні стіни, щоб на них ніхто не заліз. Все. Тут немає ніяких стилів взагалі. Замки у стилях стали будувати тоді, коли обчиталися Вальтера Скотта. Ось і є багато грошей. І є землі, і ти граф, і герцог, і у тебе є гора, і на ній можна побудувати класний замок. Тому, якщо ви дивитесь там, я не знаю, Гаррі Поттера, то весь той замок, який там у них, мовляв, середньовічний, він насправді не середньовічний, він мусить бути 19 століття. Таких середньовічних замків не буває. Боюся розчарувати. Один із перших таких – це Strawberry Hill, недалеко від Лондона. Томас Волпол, письменник, драматург, обчитався, ні, Вальтера Скотта ще не було, він обчитався інших готичних, значить, романістів, і купив собі маєток, перебудував його разом з друзями, вони зібралися, там був Роберт Адам, той же самий класицист, він іноді і балувався неоготикою, але він тільки один з. Іноді приписують все це Роберту Адаму, ні, він там інтер'єрами займався переважно. І зовні ось так виглядає неоготика англійська 18 століття. І всередині це бібліотека Strawberry Hill, там багато, насправді всі інтер'єри, переважно якась неоготика.
З нервюрами. Нервюри тут фальшиві, правильні нервюри мусять бути кам'яні, і вони реально мусять нести на собі вагу склепіння. Це нервюри дерев'яні, вони ніякої ваги не несуть, вони просто приліплені до стін як декор. Це бутафорія. Але така бутафорія дуже характерна для неоготики. Ніхто ніколи не штукатурив готичні класичні будівлі. Так, якщо вони поштукатурені, це вже неоготика. Ну, тобто автоматично. Ось ці всі, ну, тобто, який сенс у тих, вони можуть навіть бути не просто зубчастими, вони навіть можуть бути з машикулями. Немає ніякого сенсу, тому що ніхто не буде штурмувати і лізти сюди, коли є вікна. Правда?
Ну, логично.
Тобто одразу. Неоготику переплутати з замком неможливо, і є дуже багато тому ознак. У нас неоготики, ну так, пристойно в Одесі є. Найбільш відомий приклад такої маєткової неоготики – це маєток Бжозовського Зенона, побудований польським архітектором Феліксом Гонсіаровським у стилі англійської неоготики під такий от, ну, от, абсолютно під ось такий от англійський манор. Англія наповнена такими манорними будинками. Манор – це маєток якого-небудь лорда або сквайра. Їх будували простішими у 17 столітті, більш готичними у 18-19 столітті. Тут є окремі ознаки готики, насправді, тут далеко не все готика. Ви тут, ну, є трошечки ось стрільчасті вікна, да? Є ось такі вежечки. Але, в принципі, ось ці прямокутні вікна – це скоріше англійський ренесанс 16 століття. Тобто тут таке поєднання декількох стилів, що в Англії теж зустрічається, це абсолютно нормально. Тобто тут можна знімати там Шерлока Холмса запросто, воно нічим не відрізняється принципово від стандартного англійського маєтку якого-небудь там лорда де-небудь в Баскервіль-Холл який-небудь. Подібних маєтків в Одесі було більше. Був маєток незбережений Де Азарта на торговій вулиці, там, де будинок художника зараз, ну, над схилом вже біля сходів. Був палац, він є, але він доволі сильно змінений реставрацією, палац Девітта на Ланжеронівській. Треба було додати світлину, не додав, але він добре показує. Повертаємося до тої теми, яку я казав. Готика взагалі-то була придумана для церков, для храмів. Вона не була придумана для світської архітектури, і найкраще вона себе почуває саме тоді, коли в ній будують храми. Все ж таки, не маєтки і не замки. Більше того вам скажу, саме від тих готичних храмів походить слово масони. Хто такі масони в оригіналі? Не ті масони, які псевдомасони 18-19 століття, а оригінальні масони. Це були каменярі, будівельники, які будували готичні церкви.
Чому вони були такі утаємничені? Тому що масонів було певна кількість артелей по Європі. Вони один від одної, кожна артель мала свої якісь секрети, як будувати, і вони їх ховали від інших, від конкурентів. І тому вони були доволі закриті і не дуже потякали на тему того, як вони такі класні штуки роблять. Ну і звідси це якось ця таємничість передалася в 18 століття, коли вже всілякі революційні організації стали уподібнювати себе середньовічним масонам. Але повернімося в 19 століття. Перед вами взагалі-то синагога. Чомусь саме у вигляді синагог, тоді, коли християнські храми особливо не будували в готичному стилі, іудеї